Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Про смоковницю ми чули у Святому Письмі багато разів, у багатьох місцях. І оцей випадок Він є по-своєму особливий. Бо іде Христос каже по дорозі. Побачив смоковницю. І був золоднів, хотів, щось з'їсти і приходить і не знаходить на ній плоду. І вона вмить всохла. Каже, по не будеш давати плоду. Господь цим хоче показати, що. Далі ми бачимо приклад віри, Христос розказує, будете мати віру, зробите так, так. Але розберемо це детально. Христос хоче їсти. Підходить до смоковниці, нема плоду. Результат Повік не будеш давати плоду, вона всохла. Щоб ви розуміли, що Христос іде, а ми стоїмо по дорозі. Стоїмо. І ось якийсь час. Господь напроти тебе зупиняється, як перед смоковницею хотів їсти, так і перед тобою зупиняється і хоче побачити Твої плоди, плоди твоєї праці, плоди твого життя від народження і до цього часу, коли він з тобою зустрівся. І якщо ти не маєш богови, що запропонувати? як та смоковниця. Тому часом Господь Бог так забирає людей, знаєте? Здавалося бися, Навіть малі діти, навіть старші, ну усякі. І тут можна говорити дуже багато. Бо не можна сказати, що кожна мала дитина померла через те, що не було плоду. Не час збирати смокви, написано в Святому Письмі в іншому місці. Що коли він вийшов із храму і так його там рознервували, приходить до смоковниці, а нема смокову. І в іншому місці написано, йому кажуть, Господи, ти не час ще смоков. Що сталося? Так же час, так же само. З малої дитини, що є, що з нею, яких плодів ти від неї хочеш. І вони тоді кажуть, як так Господи, що вона так зразу всохла? А Господь говорить їм про віру. Бо тому що вони хотіли на себе приміряти образ Ісуса Христа. І Христос, щоби. Вони на себе не приміряли Його образ, щоб вони робили з себе Христа, Спасителя, який, хочуть ці будини, всохли, ці дерева захотів всохли. Христос не прийшов нищити і вбивати. Христос прийшов давати життя. І щоб учні залишилися на місці учнів, Христос каже не то, що смоковниці, а горі, скажеш, пересунься, і вона пересунеться, якщо будете мати віру. І будете в молитві просити. То виходить, що він в молитві просив, щоб вона всохла. Чи учні мали би молитися, щоб гора пересунулася у море, щоб свою віру випробувати? Хіба Бог може діяти ну так, щоб просто побавитися? Ні. Чому такі речі Господь Бог нам залишає? На спомин, що якщо Бог до тебе підійде, а в тебе нема плодів? Усохнеш, як та смоковниця. Христос не буде тобі показувати на людині, Він тобі показує на дереві. Бо поки Христос сказав, щоб ця смоковниця усохла, представте, скільки дерев було зроблено за ту одну хвилину в різних місцях. І нічого не сталося, світ не завалився. І зараз, скільки, поки я почав цю проповідь до нинішньої секунди до цієї хвилини, скільки дерев зрубали в лісі, розпилили, порізали, скільки дерев перерубали пере, пере, пере на ту полову для того, щоб зробити папір. Мільйони тонн паперу ми нищимо за місяць, за день. Тому не є проблема одної смоковниці, але є приклад, одного, засохше дерево, де є приклад для мільйонів людей, щоб розуміти, що якщо Господь підійде до тебе зараз, у цей час і буде шукати на тобі плоди, а їх нема. Бо Господь сьогодні не ходить у тілі, яке хоче їсти, спати. Христос вже прославився. йому вже не треба йти на голого. Він залишив безкровну жертву на землі. Йому не треба вже їсти, аби не зголодніти, так? І, і йому треба від тебе плодів. Тих, які казав, він каже, по ділах ваших пізнають вас. Тому будьте готові до зустрічі з Богом. І старайтеся, щоб кожного дня хоча б одно діло зробити для Бога, щоб йому то сподобалося. Не тільки діла милосердя, дати комусь милостиню, ні. Дай комусь любов, дай комусь. Розуміння, будь до когось терпеливим. Це для нього буде більший дар, як люба милостиня. Давайте то, що маєте завжди. Гроші не завжди маєш коло себе. А доброту вона в тобі. Ти її або застосовуєш, або ні. Терпеливість вона в тобі. Застосовуєш її або ні? Молитва, тут тільки треба бажання, тут не треба якихось великих особливих дарів. Навіть як не маєш молитвенника, скажи, Господи, що шукаєш поживи на смоковниці, стою під нею біля неї поруч з тобою. На тобі плоди, які я. За своє життя приніс тобі, який я за сьогоднішній день приготував для тебе. І ти не всохнеш, і смоковницю збережеш. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Першого послання святого апостола Павла Читання. Будьмо Рагаття, коли проповідується, що Христос воскрес із мертвих, то, як деякі між вами скажуть, що нема Воскресіння мертвих. Коли нема Воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, та марна і віра наша. І виходить, що ми неправдиві свідки Бога, бо свідчили проти Бога, що Воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві, бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес, а як Христос не воскрес, то марна віра ваша, Ви ще у гріхах ваших. Отже, і ті, що померли у Христі, загинули. Коли ми надіємось на Христа лише в цьому житті, ми найнещасливіші з усіх. Людей аллилуйя, аллилуйя, Аллилуйя Аллилуйя, Аллилуйя <кхи> Премудрість прості мудрі спрості, вислухаємо Святий Іван, я Мерусі. І Духові Твоє, в Від матері святий читання Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. До часу, вертаючись, Ісус зголоднів, побачивши край дороги смоковницю, Він підійшов до неї, та, не знайшовши на ній нічого крім самого листя, і сказав до неї, нехай побікне не буде з тебе плоду, і негайно вже смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили. Як ця одну мить цокла. у відповідь сказав, істинно кажу вам, коли матимете віру і не, з не, не вагатиметесь зробити не тільки таке зі смоковницею, але коли горівці, скажете, скажете, кінця в море, і воно станеться. І все, чого попросите в молитві з вірою. одажт слава